Засни, Коля, засни. Ти, мабуть, сьогодні рано встав, да?
Ну а що?
Тато збудив скоро.
Ну, 6 часов сьогодні.
Встали?
Да.
А що? Скільки приїхав з мене?
А, в 8 40,
Ой, щось даже в 10 йде.
8 щось 42 чи що приїхали. Чи раніше. Та й таке воно. От бабка роботяща.
Яка роботяща. Ноги болять, лиш керує дідом. Йди подай то, йди принеси це. А дід каже, а я тобі що?
А,
Я теж старий.
наша старший.
Старший, але він не хромає, а я хромаю. То треба це учитувати.
А. Та менше ходити треба, опять зараз попреш 5 часов.
Ну, да, треба. Треба, батько вчора наказував, вечірня в 5 часов. І постити треба. Що ви розказуєте, що була слаба, а це я казала їм. Ну, як ти не постила. Це строгий піст. Це строгий піст. Це молока нельзя. Той піст я їла. Таке. Божа матірка, це похорони Божої матірки, це святкують. Успіння Божої Матері. То йдуть пішки до Почаєва. Скільки, то й 2 неділі йдуть. Ну, хто там підійде, тиждень йде. Така благодать. Божа Матір буде за тебе цілий рік молитися, берегти від тебе, все зло відгонити.
Каже, так хорошо люди це зустрічають ті кресні ходи, виносять їсти їм всім на дорозі. А настає ніч, вони беруть такі матраси надувні і на полі всі сплять.
А як там комарі не?
Ну, вони собі залазять в матраси якісь такі у цей, палатки. Що їх комарі не кусають.
Мгм.
Коротше, там одна благодать. Ага. От, що це, як я була молода, такого не було. Колись ще й не ходили, взагалі в Почаїв не знали їхати. Я сюди прийшла жити, а тут бабка стара жила, ти перший раз йшла туди. Ой, Женя! А ходила в церкву. А я молоденька сюди прийшла. Вона: "Женя, я їду в таке місто. Матір Божа там ногами стояла, приходила на Святу Гору. Там ніхто ще не був, Боже, це я туди їду". Так вона раділа, перший раз їхала, а потім вже, як я ходила в церкву, вже признавали церкву і вже часто збирали автобусами і їхали. Так хорошо збираєшся з дому, не думаєш, як їхати, а потім звідти не хочеш їхати. Так добре там.